Ми тут з Сергієм подумали, що саме зараз є така слушна нагода взагалі для тих, хто сьогодні, можливо, вперше потрапив на наш фестиваль, розказати декілька слів, поки наші хедлайнери готуються, історію цього фестивалю.
Ну, власне, як ми вже не раз наголошували, це шостий фестиваль. Тобто він відбувається в визначені дні у травні. От він пов'язаний з днем народження Кості Єрофєєва, портрет якого ви там бачите. Кості, на жаль, немає серед нас. Він там уже десь спілкується з Небесною Сотнею. Він відійшов дуже рано, от дві тисячі восьмого року, на День Незалежності, так якось сталося. От. І хто був Костя Єрофєєв? Це, власне, був один із засновників от, гурту «Рутенія», від, звідки й пішов фестиваль. Гурт «Рутенія», виступаючи на першій червоній руті, привернув тоді увагу до себе всього українства. Його пісні настільки були небанальними, настільки вражаючими, що їх одразу запам'ятали. Скільки років вже минуло з того часу?
Ой, дуже багато, але хотів іще додати, що це саме той гурт, який отут ще в далекому там дев'яностому році, в році, отут, в далекому дев'яностому році, коли тут була революція на граніти, да.
В дев'яностому, в дев'яностому. Студентське голодування на граніті, так, хто пам'ятає.
Оце саме ці люди, які сиділи там і підбадьорували своїми ще піснями ще тоді українську молодь. І так, так виходить, що без них, без них жодна українська революція у нас тут не відбувається.
Так, так, зараз.
Завжди там, де треба підтримка, така музична, да? Патріотична, там завжди гурт «Рутенія».
Але я дуже хочу сподіватися, що революції у нас більше не буде таких, що у нас буде нарешті, га?
Ну, хіба що культурна? Ні, нам треба ще культурна революція.
Да, культурну революцію. Нам треба повернути українцям наші телеканали, нам треба повернути українцям наші радіоканали, щоб там не звучало усіляке, скажу, лайно, а звучала нормальна українська музика.
Отак, ми ще маємо її зробити. Ну,
Я зараз з приємністю хочу надати слово рідному братові Кості Єрофєєва Ярославу. І він щось скаже.
Слава Україні! Я хочу сказати, що двадцять п'ять років цей гурт піднімав, як сказали хлопці, я не буду повторюватись. І хочу лише сказати, що мій брат багато зробив, і ви зараз почуєте і його пісні, і пісні тих хлопців, які створили цей гурт, назву якого має фестиваль «Рутенія». Слава Україні! Слухайте!
а перед цим я ще хотів нагадати Я ще бачу, що хлопці ще настроюються трошки. Хотів нагадати, хто, власне, зробив цей фестиваль, чиїми силами він відбувся. Це вже шостий фестиваль, і вперше за шість років Міністерство культури України його підтримало. Це при тому, що попередні п'ять років також хлопці зверталися. Зверталися в міністерство, казали, що от у нас такий фестиваль, допоможіть. Нікому патріотична ця пісня не треба була.
На, на словах кілька разів казали, так, так, ми з вами, ви робіть, ми з вами, да.
А, о, мопасарам! <laughs> Мопасарам!
О, не, ну, пасаран, не всеремось, так, так було.
Так, так, так. Да. От, також сьогоднішній захід проходить за підтримки мистецьки, мистецької сотні Майдану.
Да. За підтримку Майдану. Поаплодуйте мистецькій сотні Майдану,
А також поаплодуйте самообороні Майдану.
яка допомагає, здійснює охорону і всього допомагає.
Ну і, власне, це е, фестиваль Рутенія – це всі ті музиканти, які сьогодні були тут з вами.
Ну, власне,
Тому що це вони його роблять, бо фестиваль Рутенія – це не якийсь конкретний гурт, це просто все ті люди, які його роблять, які погоджуються виступати, які пишуть такі пісні.
так, які зараз є.
І от я думаю, що вже настав просто час оголосити наших хедлайнерів.
Ну, настав час, так, наших хедлайнерів, але перед тим ще скажемо, що у фестивалю є ініціатор Грицько Лук'яненко, який стоїть там скромно в білій.
Прошу.
От. У фестивалю є, да, біла, біла сорочка, чорна гітара.
Біла сорочка, чорна гітара. <laughs>
Анатолій Сухий, теперішній лідер гурту «Рутенія». Тут Едуард Драч, це ми вже так говоримо. Там десь ховається головний режисер Іван Сергієнко. Де він ховається, я не знаю, але він такий, з таким чубом, ви його всі бачили. Він тут бігав, як така от торпеда. Так що все це живі люди. Ну і, і...
Ну і знову ж таки, це Сергій Пантюк.
А це Євген Їжак Романенко.
Ну і це, звісно, ви, наші кохані любі глядачі, для яких ми і робимо цей фестиваль.
А оце ви.
Отже, вітайте на сцені хедлайнерів фестивалю гурт Рутенія!
Отже, гу... Рутенія!
За горами За ланами на прадавній стороні їде морем юна панна у буйтура на спині, її очі зорі вночі, її подих птаха злет, її коси срібні роси, її вуста дикий мед, її очі зорі вночі, її подих птаха злет, її коси срібні роси, її вуста дикий мед. Панна зори в небі гори, слід майбутніх тисяч літ, її діти, наче квіти, криють світом цілий світ, її сини морем синім і зорями попливуть, її доні на долоні свої сини принесуть, її сини морем синім і зорями попливуть, її доні на долоні свої сини принесуть.
Я круг. Твій. Я круг. Чорний сотник упав, моя сотня в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра в бій. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. Я круг, і мені все одно, мені славу співає округа, відрізняю від ворога друга. Я круг, чорний галицький круг, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже Калино, в тридцять третім свою Полтавщину, пам'ятаєш той хліба кусок? Друже Калино, ми ще живі, а пам'ятаєш, друже Карась, як глушили ми рибу в Дністрі, пам'ятаєш той місяць ті зорі, друже Карася, ми ще живі. Ти не чекай, моя Оксано, Додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій, як рук. Чорний сотник упа, я гадюку ногою ту душу, я гранату до серця прив'яжу, хай порве мою душу. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Слава Україні!
Засвіт стали козаченьки, а один не хоче. Тяжко, важко злазить з печі темненької ночі. Кажуть хлопці, суне ворог, брате, схаменися. Ти ж не зможеш, як бидлятко, смирненько пастися. Бо бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі.
Люта битва, наче бритва, смертю повівала. Хто сильніший, сміливіший, всі голови склали. За день тих, хто жив на печі, вороги жаліли. Кинули ярмо на плечі, матюками вкрили. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Пішли роки, наче кроки до чорної ями. Грівсь козак лежав на печі, пив із ворогами. Як бува, сумління мучить, гахне пару кружок. В них бідака захлинувся, як свиня в калюжі. Бо бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі.
Скоростріл куфайка. Скоростріл куфайка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Скоростріл куфайка і з тризубом шапка, і нічна зоря. Побратима мого зачепила куля вражая. Побратима мого зачепила куля вражая. Він лежить на листі пізньою весною, і нічна зоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра догоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра догоря. Зброю всім узяти, у шеренгу стати, скаже чортовий. І підемо волю здобувати Україні моїй. І підемо волю здобувати Україні моїй. Нічка темна і ліс темний на шляху чита. І ніхто не взнає, що тут спочиває партизан УПА.
І ніхто не знає, що тут спочиває партизан УПА. Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, ватра лісова. Побратима мого зачепила куля вражая. Побратима мого зачепила куля вражая. Дякуємо. У чорному небі поламані крила, чого затужила вчора моя мила, у чорному лісі повішено хлопця, у стрийському парку зґвалтовано дівку, а я возьму кріса, я піду до лісу, я принесу своїй милій червоного лиса, а я возьму кріса, я піду до лісу, може буде моя мила більш мене любила. Вчора була Страшна війна, завтра буде більша. Вчора була моя мила, завтра ще миліша. Чотири стволи, чотири ока, ой, тріщать сороки. А я возьму криса, я піду до лісу, я принесу своїй милій червоного лиса. А я возьму криса, я піду до лісу, може буде моя мила, більш мене любила. А я возьму криса, я піду до лісу, я принесу своїй милій червоного лиса. А я возьму криса, я піду до лісу, може буде моя мила, більш мене любила.